На overpass і в CS2 можна з лонгу так розкинути A-plant, що ваші суперники будуть думати, що грають проти Монте. Зберігайте собі це відео і діліться з другом, бо в соло тут не розкинеш. Приходите в цю позицію, ставите приціл на нижню частину цієї стрілки, в стрибку кидаєте. Другий дим, оцей стовпчик, темну частину внизу бачите, на неї навелися, в стрибку кидаєте. Тим часом ваш teammate приходить сюди, бачить ліву верхню частину цієї багатоповерхівки, з одного-двох кроків на шифті кидає молік. А потім робить те саме, але без шифта. Результат: горить позиція перед траком, за траком, задимлена хелпа і задимлений банк. Ваші суперники будуть в шоці.
Ага, тепер забули все, що він розказав, тому що нормальне enemy вас не запустить на такі позиції, щоб розкидати A-plant. Скидаємо сюди дими своєму тімейту. Три дима надо. І розкидаємо A-plant.
Smoke.
Все jump throw.
Laying down smoke. Throwing smoke.